На Прикарпатті радилися, як покращувати економіку районів через співпрацю місцевої та виконавчої влади. В ОДА переконані, саме цей шлях швидше наблизить країну до європейських стандартів. Нині ж у населених пунктах безліч проблем. Централізоване постачання мають лише 9% сіл, каналізацію 2,5%. Половина працюючого населення у районах безробітні, а ще є потреби у вуличному освітленні та створенні сільськогосподарських кооперативів. Однак є населені пункти Прикарпаття, з яких варто брати приклад.
Сільські громади, які географічно, територіально розташовані, які мають приблизно одинакові умови щодо рівновіддаленості від районного центру, забезпеченості населення комунальними послугами, вони часто густо можуть мати досить таку разючу відмінність. Там, де є ініціативний голова сільської ради, де його підтримують однодумці депутати сільської ради.
Досвідом Косівської громади поділився керівник апарату тамтешньої РДА Василь Книж. Каже, всі ініціативи селян починаються з діалогу з виконавчою владою. До того ж, керівники Косівщини затверджені за кожним селом району. Тож проблеми людей щотижня розглядаються на спеціальних нарадах, а відтак вирішуються.
Про стан справ, наприклад, у Смоднянській сільській раді та про стан справ та проблемні питання. Значить, доповідає по цьому закріплений керівник. Наприклад, він може бути директор центру зайнятості. Він доповідає, що на території даного села розказує проблемні питання. Починається другий етап у одній площині. Це є теоретично те, що було протокольне доручення, і зараз вже, наприклад, з наступної наради, бо ми вже завершуємо, починаємо питання про хід виконання протокольних доручень голови РДА і починаємо з тих перших чотирьох сіл.
Нагадаємо, нині в області працює майже 750 міських і сільських рад, і лише 23 з них економічно самодостатні, решту – дотаційні від державного бюджету.